Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, один. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія загальною площею вісімнадцять метрів квадратних на другому поверсі. Це трьохповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир, опалення власне, висота стелі два шістдесят.
Вхід на другий поверх.
Загальна площа вісімнадцять метрів квадратних. Житлова площа одинадцять з половиною метрів квадратних. Санвузол. Передпокій. Загальний коридор. Це кімната, в якій знаходяться додаткові холодильники та варильні поверхні. В цій кімнаті знаходяться всі пральні машинки.
Недалеко від будинку знаходиться торгово-розважальний центр «Лавина». Там є кінотеатр, парк атракціонів, рядом Ашан, Епіцентр, Сільпо. Їхати дві зупинки на маршрутці або автобусі.
В межах однієї хвилини пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах однієї хвилини пішки знаходиться продуктовий маркет «Спар». В межах десяти хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку.
В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться станція метро Академмістечко. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю, а також допомагаю підготувати об'єкт для того, щоб його дорожче та швидше продати або здати в оренду.